Оксана, підхоплюю, і зі мною Степан Барна, молодший сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил, також голова Тернопільської обласної держадміністрації у 15-19 роках. Пане Степане, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю.
Я для глядачів поясню, що без уточнення якихось географічних нюансів, ви зараз на найскладнішому напрямку на Донецькому, і ви в бойовій бригаді. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з того, що можна казати в ефір? Ваші враження?
Ну, перше, треба зрозуміти, що окупант не залишає бажання здійснити повномасштабне загарбання Донбасу. Він далі намагається прорватися в напрямку Бахмуту і Соледару. Цією метою здійснюється ціла низка авіаційних обстрілів, прильотів, а також обстрілами реактивною артилерією та подекуди і наступають і наступальні дії з боку піхоти російського окупанта. І хотів би зазначити, що саме на цьому напрямку якраз зосереджені найбільш елітні військові формування Російської Федерації, в тому числі так звана приватна компанія Вагнера, котра сьогодні виконує завдання такого особливого значення для російського окупанта.
Ну, це ж уже не перший місяць. Росіяни активно наступають на Донецькому напрямку, Бахмут, Соледар і довколишні населені пункти. А в чому їм розходиться саме цей напрям? От вони туди б'ються головою об стінку вже багато місяців.
Так вони б'ються за кожен сантиметр української землі, намагаючись довести свою перевагу, але одночасно тут з цим пов'язані і певні логістичні напрямки, котрі мають місце в цьому регіоні. Одночасно хотів би сказати, що коли ми заходили в цей сектор 23-го, якщо не помиляюся, травня, то обстановка була набагато складнішою. Чому? Тому що бої велися передмісті Слов'янська безпосередньо. А сьогодні з зусиллями Сил оборони, Збройних сил України ми досягнули певних успіхів і дякувати Богу, що ми відкинули ворога на значній дистанції від цих міст. На жаль, це позитивно не вплинуло поки що на Бахмут.
Так.
Там діаметрально інша ситуація, і Бахмут сьогодні потерпає від дуже складних обстрілів і наступальних дій противника.
Але ми тримаємося?
Ви не сумнівайтеся, я вам точно скажу, і я буквально нещодавно повернувся з позиції, жодного сантиметра української землі, принаймні в тій частині, де перебуває наша бригада, ми не відступили. Тому точно вам скажу, що всі тримаються, все буде добре.
І перемога буде за нами.
Дякую. Дякую, Степане, за це. Ну, просто це найменше, що я можу зараз зробити в ефірі. Хотів ще вас
А це немаловажливо підтримати людей і підтримати наших військовослужбовців.
Ну, повірте, тут в тилу, ну, я не знаю людей, які не підтримують. Навіть грошима це найменше, що ми можемо зробити, допомагаючи волонтерам. До речі, про волонтерів. Вони зараз теж опікуються тим, щоб підготувати армію паралельно з Міністерством оборони до зими. Це добре. Наскільки ви зараз от відчуваєте, що ви готові до холодів?
Дивіться, що важливо сьогодні розуміти для військовослужбовців. От я, наприклад, одягнутий в формі, яку мені видали ще в лютому місяці цього року, тобто на початку війни. На мені фліска, тактична сорочка, от ви бачите, штани, двоє пар. Тобто, безперечно, що стосується мене персонально, я одягнутий. Але є певні проблеми. Які проблеми? Армія поповнюється новими хлопцями, і зрозуміло, що стоїть питання не тільки в основному комплекті одягу, а й змінному. Це раз. Два. Ті, хто перебувають на передовій, можуть потребувати ще більшої кількості одягу, тому що і втрачаються, і забруднюються, і в кращому випадку можна попрати, а в іншому випадку просто може бути знищений одяг. Тому досить серйозно є потреба в додатковому одязі. На жаль, поки що я не був свідком того, щоб видавали нові комплекти якоїсь форми, там, принаймні, всі знають, що там має бути датська форма, турецька форма. Таких ще комплектів форми ми не отримували. Що стосується волонтерів, то, звичайно, волонтери допомагають, підтримують, і ми за це вдячні.
В чому зараз найбільша потреба від волонтерів у вас на передовій?
Дивіться, буквально нещодавно нам були достатньо добрі там поставки буржуйок, за це я дякую волонтерам транспортних засобів, які дуже важливе значення мають для української армії. Але якщо ми беремо сьогоднішній день, то пріоритетом, наприклад, є наявність дронів. Особливо для бойових підрозділів, котрі перебувають на передовій. Це може бути Mavic 3, Autel, тобто все те, що дає можливість виявляти позиції ворога і їх знищувати. Що стосується інших видів там техніки, то зрозуміло, що це мала б бути прерогатива не волонтерів, а Міністерства оборони і держави.
Ну, всі стараються, наскільки я розумію. Дякую за те, що озвучили це, і дякую за все просто, Степане. Степан Барна, молодший сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на зв'язку з Донецького напрямку. А ми продовжуємо ефір.